Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про третю партію копаної розсади полуниці. Я відповім вам на деякі питання, розповім, що буде далі, і розповім, що буде по сортам. Також там будуть певні уточняючі нюанси. Почнемо, напевно, з самого основного, що буде по саджанцям. Я думав, третя партія буде набагато така цікавіша, тому що сортів повинно було бути більше, але дощів немає. Суша стоїть, полуниця без полива, вона не в силах давати стільки паганів, щоб ми насаджували в розсадник. Тому на осінь це буде, зразу скажу, коли почнуться відправки. Зараз я дві відправки ще роблю людям. Там зараз я пізніше скажу, що ще залишається, там ще буде пару відправок. І в мене пауза до десятого жовтня. До, до перших чисел жовтня я точно нічого продавати не буду, тому що хай воно накущується, хай воно росте. Бо зараз уже ночі пішли у нас, виходить вже більші, полуниці світла не вистачає і трошки вона починає витягуватися. Особливо це видно, я зараз скажу, по Азії. Ось. Бачите, як вона витягується. Вона не заглушена стоїть, вона садила широко, але вона витягується, а коріння знизу немає. Отам, де йдуть прольоти, то все копалося середніми паганами, там було таке гарне накущене коріння. А це дрібні пагани, їм треба тижня-два постояти. Плюс ми зараз ось вже насаджуємо третю партію, десь щось прижилось, десь тільки насаджуємо. Ви помітили, напевно, на відео, скільки багато прольотів, тому що немає чим досаджувати. По сортам мається на увазі. Пегаса буде взагалі небагато. Азії теж там не розженешся. За Альбу взагалі мовчу. Тому на жовтень місяць буде в основному полка. Її дійсно в цьому році багато. Хто не дивився відео, хто перший раз бачить це відео, на каналі там відео десять тому я знімав про полку, як я збираю її осінню, або плейлист сорти полуниці, я там все показую, розповідаю. Ну, кому буде мало інформації, подивіться виборки в червні дві тисячі двадцять третього і в червні дві тисячі двадцять четвертого. Я там всі оці нюанси, врожайність з куща там показую, або весняні відео, як це все починалося. Тому буде полка. Оці всі закази, які зараз там приходять, там ось буквально сьогодні там приходять десятого, одинадцятого, я їх навіть не беру, тому що я нові замовлення не беру взагалі. Бо у нас немає що, по суті, продавати. Це все стоїть на список, якщо щось там і буде, я скажу там у якомусь відео.
Що у нас залишається? У нас залишається приблизно п'ятдесят-сімдесят штучок Хонея, це ранній сорт, і залишається штучок двісті, а то навіть сто п'ятдесят квіки. Ціна вісім гривень, умови стопроцентна предоплата, ви пишете дані, вона поїхала, і номер буде в описі. Хто бажає, погугліть ці сорти. Якщо вони вам сподобаються, можете приходити, можете замовляти. Якщо починаються оці історії в чаті, а дайте нам ще десять Азії, а там, а ми не знаємо, а проконсультуйте там і так далі, і я на ці смс не відповідаю. Людина прийшла, конкретно сказала, там, там п'ятдесят квіки, там десять хонея, дала дані, вона заплатила, розсада поїхала. З такими клієнтами цікаво, приємно мати справу. Людина знає, що вона хоче. Як оце починається це мусоління в чаті, я не відповідаю, друзі, тому що я сам, мені не вистачає часу. Бо я помітив, що я на це багато трачу часу, а потім взяли да й не купили. Тому вибачайте. Третя партія також буде садитися там трошки нижче, де перці. Бодя посадить на днях приблизно декілька тисяч паганів полки. Ось уже батьки перець викручували, вони вже його зірвали. І там до річки, там далі, там знизу почнемо садити. Я думаю, воно це все діло буде готове десь ближче до середини жовтня. Щоб зразу за неділі півтори його стати, викопати і за його забутися. Тому що бігатня це там по цьому всьому розсаднику з лопатою, там копнув десять штучок, не сподобалось, там той сорт копнув, я не хочу. Хай воно все накущиться, хай воно це все діло стоїть. І десь з початку жовтня я вже почну там відправляти саджанці. Я зроблю відео на каналі, щоб люди, які там слідкують за новинами, зразу мені написали в чат і все. Ніяких предзамовлень, якщо я зараз закріпляю номер, ніяких там нових замовлень, предзамовлень там я не беру. Тому що я зрозумів, що треба працювати з тими людьми, які чекають. Нових, вибачте, ну, така історія. Стосовно весни, скажу три слова в цьому відео. На весну, я думаю, будуть саджанці. Но на весну я гадаю, що це буде не більше декількох тисяч. Тому що тупо нема чим садити. Друзі, нема чим садити, бо стоїть суша. Може підуть дощі, може вдасться посадити хоча б яких тисяч п'ять. Тому що в тому році дійсно було чим садити. Азії небагато, Азії мало, Пегаса теж там не розженеся. Полки, ну це трошки полки на весну буде. Тому, хто бажає, появиться сорти полуниці, дивимось полку, дивимось виборки. Цей сорт має як і свої сильні, так і слабкі сторони. Кому сподобається, там, я пізніше там знову зроблю якесь відео, дочекайтесь нього і напишете, потім ми вас на весну запишемо. На весну я людей буду записувати. На осінь я списком не працюю. Чому на весну записую, на осінь ні? Тому що все-таки зима.
Може щось з каналом трапитися. А, там три місяці це таки пауза чимала між сезонами, тому будемо робити список. Якщо літо, і ти там постійно продаєш, я в цьому не бачу великого сенсу. Ну, а на той рік сам по полуниці я пізніше запишу для вас відео. Всім дякую за увагу.